Назва міста разом з 10 назвами міст України підпадає під пряму дію цього закону. Тобто ніяке маніпулювання з тим, що можна змінити назву, переформатувавши як це похідне від Петрос, камінь, або Святий Петро, це ніяк не відповідає дійсності, це маніпулювання зі свідомістю. І люди, які зараз будуть голосувати за ім'я Дніпропетровськ, вони тільки втрачають свій голос і лишаються права обрати нову назву міста. Комісія розглянула звернення громадян і рекомендувала до голосування 4 назви. Це Дніпро, Дніпровськ, Дніпрослав і Січеслав. Тобто це саме ті назви, які можуть бути вибрані для нашого міста. Хочу сказати, що маніпулювання депутатами і політиками про те, що треба проводити місцевий референдум і містяни можуть самі вирішувати назву, це омана. Бо у нас не прописано в країні, немає закону про місцевий референдум. Тобто ніякого місцевого референдуму провести взагалі неможливо, бо так прописаний закон. І інше, що вирішення назви міст, це теж прописано законом, завжди вирішується Верховною Радою, голосуванням Верховної Ради. Тобто, якщо громадяни втратять свій шанс вибрати нову назву, то наша Верховна Рада обере нам назву за нас. Що хочу вам сказати?
Подождите, а права человека? Я лично буду подавать юридический
Кстати, в законе о декоммунизации
Вы дослушайте, пожалуйста.
Це ваше право. Я
Вам читают лекцию. Дослушайте до конца.
вам просто розказую про дію закону. Я вам розказую про роботу комісії, яка складається з поважних фахівців-істориків, які запропонували вам назви і враховують думки громадян, які зробили подання. Тобто ми не заперечуємо ніяких пропозицій. Ми розглядаємо їх і дуже уважно прислухаємось до думок громадян. На засідання комісії, які проходили, до речі, хочу сказати, що пройшло 16 засідань комісії. Кожна тривала десь по 3 години. Всі пропозиції, всі громадяни, які хотіли висказати, написали листи, написали звернення, і всі пропозиції були враховані. Тобто тепер ми пропонуємо вам долучитися до громадських обговорень, обговорень вулиць у Кіровському районі, нових назв вулиць у Кіровському районі. Ми з задоволенням вислухаємо всі ваші пропозиції, приймемо їх до уваги і Обіцяю вам, вони будуть враховані на наступних засіданнях комісії. Все, дякую.